Пройшов деякий час, і нам цікаво, чи займається наша Наталія, наскільки інтенсивно проходять ці заняття в фітнес-центрі. Через то ми вирішили поїхати і переконатися самі. Поїхали! Ось ми на місці. Фітнес-центр «Кедр» працює разом з нами, допомагає нам, контролює заняття Наталії. Ми зізвонюємося, консультуємося за харчування, за які навантаження ще їй давати. І нам дуже зараз цікаво вже реально подивитися, як проходять ці заняття. От ми зустрілися з нашою Наталією і хочу показати вам, як вона займається зараз. Можливо, ви оціните, наскільки там легше і не легше займатися. Ми колись на початках, на перших передачах, ми займали планку. І пам'ятаю, що Наталі було важко, вона потіла і падала, і планочка їй не вдавалася. Так от сьогодні я хочу показати, що Наталя наш вже витримує цю планку гарно. Вона займається, вона в неї пропуски, наскільки я там знаю, причини, які були причини пропусків? Знову були. Що в тебе сталося з ніжкою? Куди ти в неї влізла? Зачепила щось? Що сталося з ніжкою? А, не цвяшок. Але вже загоїлося, все нормально. І далі продовжуєш заняття. І ми зараз побачимо, як це заняття проводиться тут, як займаємося.
Кожного дня приходжу сюди, розігріваю своє тіло, стараюсь ставати на планку.
І виходить тебе трохи по планку.
Виходить.
Так, пробуй. А пам'ятаєте, Наталя падала. І вона падала на землю, вона потіла, локті підкошувалися, і це було невиносимо пару секунд навіть.
Виконую зараз вправу на в більшості в темпі швидкому, і це називається зараз по-сучасному кросфіт. Вона виконує 3-4 вправи без віддиху, плюс використовує скакалку між віддихом. Тобто не віддихає, як всі, а під час віддиху в неї використовується скакалка. І так виходить, що в комплексі виконується 4 вправи, І вона виконує 4 вправи, плюс 4 підходи на скакалці, а тоді 2-3 хвилини віддиху. І так, вона, ну, в мене було такі випадки, на це був день народження, якщо я не помиляюся, вона в мене скакала 2000 разів на скакалці за тата, я їй зробив такий подарок так легенький.
Скаче вона вже довше тепер у нас ще на день народження.
І присідала вона так само разів 200 чи 300, вже я не пам'ятаю.
Супер, будеш пам'ятати свої 20 років.
Але це було точно, пам'ятаю, що це було день народження, я такий легенький сюрприз дав.
Угу.
Вона більше нічого не робила, вона робила тільки присідання і скакалку, типу цілу тренування, там 2 години.
То оригінальний подарок.
Я казав, вона могла запам'ятати, ноги боліли десь певно тиждень після того, ну, але прикольно було. Лягаєш на живіт, стаєш, випрыгуєш стрибок. Зроби так 5 разів, зроби присідання з м'ячиком 5 разів, буквально, і скакалка 10 разів.
Ага.
Тобто зробив таке 3 кола, ну, одне коло по 3 вправи. Ти так, роби 3 рази лягаєш на живіт, стаєш хлопок, ну, 3 рази, 3 рази присідаєш м'ячиком повністю, тобто амплітуду, і скакалка.
Чому, Мирослава, ми не робили цих вправ раніше?
Перші рази, коли вона прийшла в залу, ми виконували цю вправу як на перевірку її фізичних можливостей, вона виконувала максимум 6 разів, 6-7 разів, що вона могла просто лягти і встати. Тепер вона виконує більше 10-15 разів, вона лягає, плюс стрибок, плюс присідання.
Угу.
Ми зараз це продемонструємо. Будь ласка.
Угу. А ну, показуй нам.
Тобто вона зараз виконує ці вправи без колін. Тобто вона могла на коліно спертися, на станки спиралася.
Ага, тобто вона опиралася, їй було важко встати.
Так, їй треба було опору дати, щоб вона десь щось зробила так, не своєю вагою.
Угу.
Тепер,
Вона легко скаче, попригунчик наш. Угу. І щасливий.
ну, це такий швидкий варіант, то я вам пояснити, це було вставання з коврика, це до разів 15, 10-15 разів.
Як спорт приносить задоволення. Угу.
Присідання з м'ячиком так само до більше 20 разів і скакалка 50 разів. Це зараз тепер можливість.
Угу.
Спочатку
Молодець вона у нас. Молодець. Я придбала для Наталії корсет, який фіксує її животик, оскільки вона займається інтенсивним спортом і жирова маса туди-сюди може нам вібрувати і розтягуватися шкіра. А рекомендовано все-таки І мати якісь засоби для фіксації. Рекомендована так само білизна спортивна, яка йде спеціальні бюстгальтери, які не дають розтягуватися грудям. Про що ми не повинні забувати, Наталя? Про воду.
Воду.
70% організму складається з води. Вода необхідна для того, щоб токсини виходили з потом, для того, щоб мала опірність організму до всяких інфекцій, для імунітету. Воду потрібно постійно пити. Скільки ти, Наталочка, випиваєш за заняття води?
Може, менше, може літр.
Але літру стараєшся, постійно на заняття носиш.
Так.
Ми не покажемо і не скажемо вам, наскільки наша Наталя схудла. А це буде вже далі, тому що ми ще будемо займатися. І бажаємо Наталі такої сили, витримки, і бажання до спорту, і любові до спорту, бо вона тебе дійсно, ця любов міняє. Все, до нових зустрічей. Па-па! Ми засікли тут таке місце, як сауна. Ви можете відвідувати баньку, ви можете відвідувати сауну. Але для стану шкіри, для тонусу шкіри, для обмінних процесів, які відбуваються в вашому організмі, такі процедури рекомендовані, ну, звичайно, що у вас немає серцево-судинної системи проблем, відвідуйте баньку і ви почуєте по своєму організму покращення із фігурою, і з зовнішністю.